В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. 26 постраждалих, серед яких 10-річна дівчинка. Атака в ніч на 4 липня – одна з наймасштабніших на столицю. У Солом'янському районі пошкоджено житлові будинки та автомобілі. Постраждали автозаправка, будівля училища, школи та залізниця. У Голосіївському районі побило будівлю медичного закладу. Також внаслідок російського удару по Києву була пошкоджена пожежно-рятувальна частина. На Херсонщині від ворожих обстрілів поранено четверо людей. Також пошкоджено з десяток приватних будинків та автомобілів. Серед них автівка поліції та швидкої допомоги, а також лінія енергопостачання та газопровід.
Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі. Через російську агресію одна людина загинула, ще четверо дістали поранення.
Наймолодшому лише 20 років, найстаршому 59. Черговий етап обміну в межах стамбульських домовленостей. Додому повернулась молодь, поранені та тяжкохворі захисники. Переважна більшість потрапила в полон у 2022 році. Також в Україну повернулись військові, які вважалися зниклими безвісти.
Дуже рад всіх бачити. Слава Україні!
Берегти рослини, в тому числі екзотичні, внаслідок ворожої атаки на Запоріжжя 1 липня вибуховою хвилею пошкоджені старі теплиці міського ботанічного саду. Працівники одразу взялися за ліквідацію наслідків, більше розповість Анна Крамаренко.
Вилетіло більше 1500 шибок у старих теплицях. Такі наслідки ворожої атаки на Запоріжжя у ботанічному саду в ніч на 1 липня. Працівники кажуть, на щастя, каркаси вціліли.
Більше тут роботи буде восстановити це скло поставити, тому що ми не можемо поставити туди ні фанеру, нічого другого, тому що для рослин треба, щоб це ж теплиці для того і побудовані теплиці, щоб рослинкам було світло. Це по-перше. По-друге, це висотні роботи і ускладнюється тим, що це ж не вікно в квартирі, де ти зайшов, заміряв і поставив. Там розміри всі різні.
Пошкоджень зазнала і теплиця, в якій ростуть кали. Нині її закривають плівкою, аби вберегти рослини. В ботанічному саду кажуть, квіти зараз в стані спокою, тож тимчасове затемнення їм ніяк не нашкодить.
Їх вистригли, і вони знаходяться десь до августа місяця в покої, і їм не можна, їх зараз не треба поливати, не треба, щоб це було таке ярке сонце, тому що ось неділя тільки як відкрита, і вже, бачите, вже вони хочуть рости, але не час. Тому, якщо вони зараз заквітують, то на будущий рік це в нас буде біда. Тому ми зараз накриваємо плівкою.
Скло, що вилетіло, потрапило в ґрунт. Працівники одразу його по максимуму зібрали, але подекуди все ще знаходять.
Зараз департамент освіти вирішує, що краще поставити, як краще. Тобто всі працюють для того, щоб відновити ботанічний сад.
Допомогу у відновленні теплиць пропонують і небайдужі люди.
Нам зателефонували люди і сказали, що вони міняють у себе вдома, і все, що вони знімають, вони акуратно знімають. І сьогодні нам о 14 годині віддають свої. І так хтось дасть, десь прикупимо, десь знайдемо. І це не буде так швидко, але я думаю, що ми все восстановимо.
В ботсаду кажуть, на щастя, з рослинами все гаразд, все добре і з персоналом. В момент ворожої атаки на місто всі були в укритті. Наразі дитячий ботанічний сад для відвідувачів зачинений, проте в закладі мають надію відкритись за 2 тижні. Але остаточно, коли саме, обов'язково повідомлять на офіційній сторінці закладу та в соцмережах. Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
4 липня – фінальний день, коли випускники шкіл отримують результати національного мультипредметного тесту. Відтепер вони реєструють свої електронні кабінети та з 19 липня почнуть подавати заяви на вступ до вишів. Деякі навчальні заклади вже мають привід для гордості. Вперше за 30 років 4 випускники академічного ліцею «Вибір» набрали по 200 балів. Троє учнів набрали максимальні бали з НМТ по одному з предметів, а четверта випускниця набрала одразу по двом наукам.
Ми не очікували настільки високих балів. Ми дуже щиро радіємо таким результатам наших учнів, адже це дуже наполеглива праця. Вони справді дуже сильно старалися, і це неймовірно. Ми дуже сильно за них раді.
Моєю підготовкою стали насправді усі роки навчання, тому що, вивчаючи будь-який предмет, я ставила собі за мету не просто завчити, а зрозуміти.
Особливо я готувався з математики, тому що в мене був репетитор з 5 класу по самий кінець 11-го. Математику я обрав собі як улюблений предмет, тому що вона мені імпонує більш за все. Займався я нею постійно, як я і сказав, протягом 6 років, тому і гарно написав екзамен з неї.
До річниці створення юнацького патріотичного руху «Байда» відзначили найактивніших. Нагороди отримали 20 учасників, а саме ті, хто активно долучається до життя міста, зоозахисту, екологічних толок і навіть реалізує власні проєкти. Детальніше у нашому сюжеті.
Біля фонтану життя зібралась активна молодь Запоріжжя, а саме байдівці. Осередок створили 2 роки тому з ініціативи поліцейської команди, який наразі налічує понад 300 учасників. З нагоди річниці заснування найактивніші отримали почесні значки.
Основне, що б я хотів від наших юнаків, це саме прагнути розвитку на користь нашої країни, на користь громад і бути корисними.
Байдівці кажуть, активно волонтерять, плетуть маскувальні сітки та виготовляють окопні свічки. Окрім цього, встигають ще й проводити майстер-класи та знайомляться з українською культурою.
Ми їздимо у різні поїздки, ми саморозвиваємося, у нас є патріотичне виховання. Ми також займаємося дуже багато волонтерством, як ЗСУ, так і нашим молодшим друзям, собакам, кішкам.
Вивчаємо історію України, дуже багато дізнаємося нового про нашу культуру, про наші традиції. Та в цілому дуже багато цього, чого цікавого, розвиваючого, дуже багато спорту, різних майстер-класів, знайомство, дуже багато знайомств з цікавими людьми, тобто дуже таке цікаве розвиває.
Євгеній долучився до руху ще з часів його створення. Хлопець згадує, у першому осередку було 50 учасників, але з часом ті, кому було нецікаво, покинули його. Нині у складі лишились тільки ті, кому не байдуже майбутнє країни.
Наш рух займається патріотичним вихованням молоді, створенням людей, яким не байдужа наша країна, які будуть будувати її майбутнє, які зроблять її справді гарною країною.
Це перша відзнака тих учасників, які зробили великий внесок у розвиток юнацького руху та громади, але не остання. У подальшому свої почесні значки отримають ще більше байдівців. Надія Пилипенко, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Запорізькі комунальники отримали нову техніку. Це 4 автівки для прибирання і 2 причепи. Спецтехніку вже готують до роботи на вулицях міста. Нові машини більш мобільні, до того ж зекономлять кошти на обслуговування. Одна з них за кошти державної субвенції, решта придбані за кошти міста. Ці автівки дозволять комунальникам не тільки підтримувати чистоту у місті, але й вивозити сміття після негоди чи обстрілів.
Автівки, які будуть приймати безпосередню участь під час розчищення завалів, під час уборки територій після масованих ворожих атак. В час, коли ці автівки не будуть приймати участь в ліквідації наслідків ворожих обстрілів, вони будуть прибирати наше місто, роблячи його більш комфортним для наших мешканців.
Хочу подякувати уряду, тому що такої субвенції на купівлю транспортних засобів для комунальних підприємств Запоріжжя не бачило останні десятиріччя. Наші комунальні підприємства зараз працюють на два фронти, мають два напрямки. Це і щоденні побутові питання благоустрою, і, безумовно, надзвичайні ситуації. Дуже хочеться принагідно сказати щире дякую всім працівникам комунальних підприємств.
Ще одну автівку для комунального підприємства «Біленьке» отримає і Біленьківська громада. За кошти держави громаді придбали сміттєвоз.
У Біленькому 9 населених пунктів. Є населені пункти, які віддалені від центру, і тому <clears throat> додатково потрібна машина. У нас є старенька машина 17-го року, але вже ламається і не виконує своїх функцій, які потребують виконувати на території для вивезення сміття.
З початку року майже 1000 запоріжців вкусив кліщ. Це майже на 200 осіб більше, ніж за такий же період минулого року. Такі дані повідомили в обласному центру контролю та профілактики хвороб. З них у 8 пацієнтів підтвердили хворобу Лайма. Зростання кількості звернень запоріжців не пов'язане зі збільшенням кількості кліщів, кажуть фахівці центру.
Кліща можна не помітити, тому що є такі форми, які фази розвитку кліщів, як лічинки, вони десь міліметр, є німфи, які трохи-трохи більше. І коли вони зовсім маленькі, а ще й не напиті, то дуже рідко їх вчасно помічають. Тому що кліщ, сидячи на людині або на тварині, вони вприскують зі слиною обезболюючу речовину, вони вприскують речовину, яка не дає згортатися крові, вона цементується, речовина така, що цементує кліща у місці укусу, і якщо інфікований кліщ, то вони вприскують інфекційний початок.
Якщо кліщ виявиться інфікованим, то людина найчастіше ризикує захворіти на хворобу Лайма або кліщовий енцефаліт. Хвороба Лайма вражає шкіру, суглоби, серце та нервову систему. У багатьох випадках вона переходить у хронічну форму. Уражені суглоби можуть боліти навіть через роки, що іноді призводить до інвалідності. Кліщовий енцефаліт є ще небезпечнішим. Він уражає головний та спинний мозок і може спричинити серйозні неврологічні ускладнення. Інкубаційний період триває від 2 до 50 днів. Саме в цей час важливо уважно стежити за самопочуттям. При найменших підозрах на зараження потрібно негайно звернутися до сімейного лікаря або інфекціоніста.
Захворювання саме на кліщовий енцефаліт. Вакцинація робиться, як правило, тим людям, які працюють постійно в природі. Це там мисливці, там хто пов'язаний, чия робота пов'язана з тим стацією, з природною стацією, де саме людина працює і де в цій стації можуть бути іксодові кліщі. А проти лаймбореліоза або проти інших кліщових інфекцій вакцинації не існує. Як профілактичний заход є так звана антибіотикотерапія, як превентивне лікування саме цих захворювань. Тому, як правило, коли люди звертаються після укусів, то їм, як правило, призначають превентивну антибіотикотерапію для того, щоб не розвинулось то захворювання.
10 років на захисті міста. Запорізька поліція відзначає перший ювілей. Вони не тільки викривають масштабні схеми та підтримують правопорядок на вулицях міста, а з початку Великої війни ще й працюють у прифронтових громадах, евакуюють людей та ведуть розслідування воєнних злочинів. З нагоди свята в центрі надання культурних послуг «Титан» нагородили правоохоронців. Майже сотню поліцейських відзначили медалями, грамотами та коштовними подарунками.
Я пишаюсь кожним з вас. Ті відзнаки, які ви сьогодні отримали, це тільки підтвердження нашого професіоналізму.
Окрема подяка керівництву Національної поліції, всьому пульту управління Національної поліції за те, що в нашій спільній комунікації ми завжди знаходимо порозуміння, тому що єдина мета – це допомога і забезпечення безпеки на території нашої Запорізької області.
Посмертно нагородою відзначили і поліцейського спецпризначенця Григорія Кожуховського. Майор поліції присвятив понад 26 років службі в органах внутрішніх справ та був одним із перших, хто долучився до новоствореного стрілецького батальйону поліції. Сам чоловік родом із тимчасово окупованої Кам'янки Дніпровської. Його підрозділ потрапив під атаку ворожих FPV-дронів. Внаслідок прямого влучання поліцейський отримав поранення, несумісні з життям.
Посмертно нагорода передається доньці загиблого Кожуховській Регіні Григорівні.
15 тисяч співробітників Нацполіції воюють на фронті. Сформовані спеціальні підрозділи, які допомагають Державній прикордонній службі, силам оборони та Збройним силам України. Тож, без перебільшення, ви опора, ви дисципліна, ви та непомітна, але надпотужна сила, що забезпечує стабільність в громаді. І я щиро вдячна кожному і кожній з вас за витримку, за честь, за професіоналізм.
9 прем'єр, відновлені вистави, поповнення творчого колективу та робота нових майданчиків. Попри війну, театр імені Володимира Магара поставив понад 200 вистав, а побачили їх 45 тисяч запоріжців. Серед них безоплатно ветерани, військовослужбовці та люди з інвалідністю. 96-й сезон став особливим і тим, що вдалося залучити до сцени відомих особистостей – режисера Віктора Попова та музиканта Сергія Пилюка. Вони відзначились і новими проєктами. Цьогоріч традиційно театр взяв участь у регіональному фестивалі «Січеславна», де здобув 2 нагороди.
Переможцем у номінації «Найкраща чоловіча роль», ви бачите, став наш Костянтин Шадрін за роль Людожерчика в виставі «Людожерчик». І нам дуже приємно, що за цей рік ми вийшли на той рівень, коли у номінації «Найкраща робота композитора» була визнана робота В'ячеслава Тодики в виставі «Тіні забутих предків». Тому ми з вами будемо працювати для наших людей. Ми будемо працювати для того, щоб місто жило і воно було українським.
Завершили сезон у театрі прем'єрою музичної вистави «Казінова банка». Від сьогодні на канікули йде і мала сцена Магара, драмедія «Паралель Дар». Втім, влітку театр продовжить репетиції нових постановок вже для наступного сезону. Це драматичні твори, комедії, театралізовані концерти та музичні казки. Мають плани поставити і Шекспіра, а от відкриє наступний сезон вистава за повістю Ольги Кобилянської «У неділю рано зілля копала». Українську класику у 50-ті роки минулого століття в театрі ставив сам Володимир Магара. Нині вона отримує нове життя.
Мені випала честь зіграти Андронаті, батька Маври, який її спасає її дитину. Це батьківство, батьківські переживання за дитину, за дітей. Але, як ви знаєте, як це зробити, це вже друга справа, тому що йде репетиції, є задачі, що захоче режисер, як він захоче показати цю людину.
Але до відкриття театрального сезону у нас запланована ще одна прем'єра, яка має відбутися 29 серпня. Плануємо презентувати виставу «Шлях додому». Автор Ігор Тур, режисер-постановник Андрій Луценко, який працює в Маріупольському театрі. Це про наші події сьогодення. Ну, це та робота, з якою ми маємо об'їхати потім Україну, і плануємо, що гастролі в нас будуть і по Європі.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш телеграм-чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.